Відкрити Україну через Львів. Понад три десятки студентів з різних куточків світу приїхали до міста Лева, аби наживо побачити архітектуру, ознайомитись з культурою та дізнатись про українські традиції. Вже третій день вони у Львові. Які враження, що найбільше запам'яталось та вразило іноземних спудеїв? Далі у сюжеті Любові Ступчук.
Іспанець Брауль безліч років подорожує, однак в Україні вперше. Каже, кожна країна, місто має свої принади. Львів вразив античністю, дуже магічний, історія на кожному кроці. Однак найбільше сподобались традиції.
In the tradition, usually I love the dancing, but it's true that the food for me is the best.
Багато чого сподобалось, особливо танці, але найбільше їжа, особливо вареники, які ми власноруч ліпили.
А от Міріям з Нідерландів зізнається, від поїздки на Україну її відмовляли друзі. Казали, що не сподобається, все консервативно. Однак юнка іншої думки.
Мені Львів дуже сподобався. Найбільше мене вразив оперний театр. Я не люблю оперу, однак із задоволенням пішла б на постановку, аби ще раз побачити цей театр зсередини.
Три десятки студентів з 10 країн світу у Львові за літньою програмою громадської організації європейського студентства. Тож молодь зі всього світу за спрощеною системою та помірною ціною може відкрити для себе чи не всі країни світу. До України це студентство вже відвідало Польщу, Вроцлав, Ополе та Краків. Тепер черга за містом Лева.
Мета цього літнього університету, звичайно, що подорожуючий за 2 тижні познайомитися з максимум різних міст, з культурою різних міст, різних країн. Відповідно, ми максимально в програму вкладаємо історію, вивчення, музеї і інші, скажімо, такі програми. З нас, окрім екскурсій, звичайно, що ми для зацікавлення розробляємо різні квести, завдання, через які вони якраз і знайомляться, вивчають місто.
Культуру та традиції побачать самі, а от новини вирішили навчити студеїв азів солов'їної мови.
Мені сподобався Львів.
Я люблю Львів.
Przyjechajcie до Львова, tu fajno. Ми любимо Львів.
В Україні студенти пробудуть ще 2 дні. В планах відвідати у Львові пивоварню, Шевченківський гай, замки області. А ще навчитись власноруч творити ляльки-мотанки. Любов Ступчук, Олексій Рапіта. Новини.